Двокімнатна квартира в новому будинку в тихому та спокійному місці і водночас неподалік від центру міста. Це житловий комплекс «Клубний дім» по вулиці Марії Приймаченко. В цьому році ще буде здійснено облаштування прибудинкової території та асфальтування заїзду до самого житлового комплексу. Наша квартира розташована на зручному третьому поверсі. Продається практично з усіма меблями та технікою. В коридорі є вмістка шафа для одягу. В квартирі простора кухня-вітальня 18 квадратних метрів, розділена на зону для приготування їжі та зону для відпочинку. В квартирі присутній суміжний санвузол з ванною. У нас було здійснено перепланування, загальну кімнату розділено навпіл і отримали дві кімнати. Одна кімната прохідна і маємо ще окрему кімнату з виходом на засклений балкон. В квартирі індивідуальне газове опалення. До квартири ще йде кладова в підвалі будинку. Також за окрему плату можна придбати кладовку на поверсі. Ціну та всі деталі читайте в описі.